Всім привіт! Сьогодні будуть нові телефони, розпаковочка близько 25 штук, в принципі, як завжди, стабільно. Зараз показую, що є. В середньому будуть телефони там 3 тисячі, 2-3 тисячі, є там пару варіантів дорожчих. Всі телефони можна подивитися, отримати у місті Рівному, також відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Поїхали. Так. Для військових у нас завжди є знижки діють. Зараз швиденько розкладемо, потім кожного окремо буду закидати відео. Це у нас Samsung A11, 100% знаю уже. Note 9, буде пару штучок, до речі, є ще 64 ГБ та 128. Так, є. Ось такий А54, якщо не помиляюся. Цікава моделька. Це у нас 9А є, до речі, у різних кольорах. Так. Тут у нас А11 також. Там два штучки ніби має бути. A10s досить цікава моделька, також є в синьому кольорі такий самий, там ціна буде хороша на нього. Далі Redmi 9C, 32 100%. Note 9, як і казав, повторювався, пару штучок буде. Там по стану буду закидати. Так, це у нас Realme, по-моєму, 5C. Так. Поїхали далі. Note 7, чорненький колір, бачу по стану досить гарний буде. Якийсь техно, ще не знаю точно який. 6А бюджетний. І два бюджетних бачу, якийсь Xiaomi, ну 3, певно, що. Чи Redmi 3 ZTE-шка ось така. Так. Давайте це все приберу, щоб не заважало. Чик-чик. Поїхали далі. Так, Huawei Y5, 18 рік. Бюджетний смартфон є у чорному кольорі ще. Кому цікаво буде, це, мабуть, Note 5, якщо не помиляюся, А12 464, це знаю 100%. Так, і ще пару штучок маю тут. Так, це 2 9А сині.
Хороші варіанти, бюджетні, такі для старших людей, для дітей беруть 6А ще золотий. Попередній чорний був. Так, А03S білий колір, бачу, по стану буде гарний. Note 9. Nokia трошечки бачу поцарапана по корпусу. Але, в принципі, буде хороша ціна, зробимо. І 9C ось такий оранжевий колір. Так, ось всі смартфони на сьогодні. Кому цікаво, пишіть мені у повідомлення. Також додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю Тіктоку або інстаграм. Кому де зручно, там і замовляйте.